Демонстрація велосипеда, табу на поцілунки на французькій залізниці, відкриття острова Пасхи, прем'єра «Летючої миші» Штрауса і відставка Черчилля із поста прем'єр-міністра Британії. Такими є основні символи п'ятого квітневого дня в історичних хроніках людства. Якими подіями у недалекому минулому цей день збагатив скрижалі волинського життєпису, пригадаємо разом у черговому випуску телепроекту «Як це було?». У студії Вікторія Олещенко. Здрастуйте. Було це у червні дві тисячі сімнадцятого. В уряді радісно повідомили, що скасували державне регулювання цін на продовольчі, непродовольчі товари і послуги на ринках. Мовляв, донині держава пресувала виробників і надавачів послуг, не давала кроку ступити у напрямку створення вільного ринку і заганяла вітчизняний бізнес у тінь. Час демократії, натхненно проголосив пан Гройсман і підписав постанову номер триста дев'яносто чотири від сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року, за якою пустилися у вільне плавання, а радше в усі тяжкі, усі принижені і зневажені. Результати такого вільнотяпства відчули мало не на наступний день після оприлюднення доленосного кабмінівського рішення ощасливлені споживачі від малого до великого. В аптеках, на А З С, в магазинах, на полі під час посівної, на базарах, за сніданком у шкільній їдальні і у банку при оплаті комуналки. А тим часом у Кабміні за підсумками дії згаданої постанови протягом перших трьох місяців звітували: курс правильний, політ нормальний. І тут, як кажуть в Одесі, ой, не минуло й двох років, як першими озвалися у МОЗ. В Україні з першого липня запровадять державне регулювання цін на певні ліки, анонсувала Супрун. Та ну, заледве встиг видихнути народ, як на екрані з'явився пан Гройсман і оголосив: забороняю Нафтогазу піднімати газ для населення. Ну нічого ж собі, подумав народ. Чим надихнув на ще більший подвиг прем'єра? Відтак за мить чуємо, зобов'язує НАК «Нафтогаз» із першого квітня реалізувати газ для населення дешевше, ніж вісім п'ятдесят п'ять. Народ в паніці, Кабмін в ударі, бо ціна питання аж сімнадцять копійок. Невже повертаються часи, коли державне регулювання було звичною справою і стосувалося усіх сфер нашого життя? Як це було на прикладі посівної кампанії дві тисячі третього на Volyn, коли держава регулювала ціни на ринку пального в Україні, а нафтотрейдери відчували власну відповідальність за майбутній урожай? Пригадаємо.
Представники фірм, які проводять торгівлю нафтопереробними продуктами, стверджують, що будуть підтримувати сільгоспвиробників стабільними цінами на дизпаливо та мастильні матеріали.
На нараді в Кабінеті міністрів було також це питання підняте, щоб не піднімати ціни перед нафтопереробними заводами, щоб не піднімати ціни на нафтопродукти і загалом на дизельне пальне вище як рівня тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну або гривню тридцять за літр.
Контроль за трейдерами у нашій області, які забезпечують сільське господарство нафтопродуктами, здійснює Волинський територіальний відділ Антимонопольного комітету України спільно із управлінням сільського господарства. Він спостерігає за умовами поставки нафтопродуктів, який рівень цін і чи відповідає він даній ситуації на ціновому ринку нафтопродуктів.
Уряд запропонував керівникам нафтопродуктів, нафтопереробних заводів України зафіксувати ціни принаймні до першого червня на тому ж рівні, який склався сьогодні. З Росії ми повинні в цьому році отримати вісімнадцять мільйонів тонн нафти. Я думаю, що ця кількість нафти забезпечить потреби і промисловості, і сільського господарства.
Як бачимо, підстави для хвилювання щодо цін на дизпаливо та мастильні матеріали відсутні, а працівників села чекає плідна і нелегка робота на полях.
Я не експерт у питаннях економіки, тож не можу фахово оцінити позитиви і недоліки державного контролю тоді чи вільних ринкових відносин нині. Однак, переглянувши сюжет вісімнадцятирічної давнини, пригадала відчуття внутрішнього спокою, безпеки, якщо хочете, коли, купуючи в магазині, а особливо на ринку шматок м'яса, була упевнена, що продукт перевірений, а отже має бодай якусь ознаку якості і безпечності. Хто здійснював той контроль і чим у ту пору переймалися відповідні служби, нагадає відеоспогад дві тисячі першого року.
Небезпеку становить продукція тваринництва, що ввозиться в Україну з-за кордону. І, незважаючи на заборону, охочих нелегально провести її залишається чимало. Як і покупців, що надають перевагу більш дешевим товарам, купуючи їх у місцях, недозволених правилами торгівлі.
Хочу попередити в першу чергу про те, щоб наші громадяни і гості міста ні в якому разі не купляли непровірених продуктів тваринницького і рослинницького походження, які не пройшли відповідно ветеринарний санітарний контроль на ринках в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Хочу застерегти в першу чергу, що недопустимо закупляти особливо м'ясо і м'ясні продукти, на, які продаються в недозволених місцях, що може призвести до відповідних виникнення відповідних захворювань зооантропозоонозних, які спільні для тварин і людини.
З метою попередження виникнення і поширення небезпечних захворювань м'ясо тварин має обов'язково пройти ветеринарно-санітарну експертизу. З цією метою на двох ринках Луцька діють стаціонарні лабораторії, а для контролю за торговими рядами «Ювілейний», «Лучеськ-два», навпроти обласної лікарні та по вулиці Львівській працюють ветеринарно-санітарні експерти. Однак найважливіше, аби кожна людина сама усвідомлювала ступінь ризику, коли вона порушує закон і нехтує власним здоров'ям. Ви переконані в тому, що м'ясо перед продажем треба піддавати ветеринарній експертизі?
Обов'язково.
Чому?
Ну то, що всякі хвороби і все, ну а як без того?
А населення купує, коли купує у вас це м'ясо, звертає увагу на наявність штампу?
Звертають, запитують, іноді навіть квитанції питають.
Я думаю, що перевіряють все-таки, якщо штамп є.
А що вас е, змушує так переживати?
У теперішній час все змушує. Що хіба ні? Я думаю, що змушує.
Коли купуєте м'ясо, ви звертаєте увагу на наявність штампу ветеринарної перевірки?
Ну, навірно.
А чому?
Ну, щоб свіже купити, щоб нормально було. Щоб не отравитись, навірно.
У дві тисячі п'ятому луцьких медиків, які працювали на станції швидкої допомоги, вирішили вбрати у нову форму. Що спонукало ініціаторів такого нововведення міську владу і як поставилися самі моделі до пропонованого вбрання, дивимось.
Медперсонал швидкої допомоги за своїм зовнішнім виглядом незабаром суттєво відрізнятиметься від інших медиків, бо для нього з ініціативи Луцького міського управління охорони здоров'я вже розробили і погодили з мером обласного центру нову форму. За кордоном кожна рятівна служба має свою форму. В деяких містах України також підхопили цю моду, а тепер і в нашому рідному Луцьку.
Вона відповідає всім міжнародним стандартам. Є такі, фос, є такі полоси фосфоро, як вони назвати, флуоресцуючі, які дуже далеко видно, що це працівники швидкої допомоги. Є міжнародний знак швидкої допомоги. Вартість цієї форми десь триста гривень на людину. Треба одягнути нам сто вісімдесят чоловік, це лікарів і, і фельдшерів виїзних бригад. Потім закупимо форму для водіїв.
Цей новий одяг не лише гарний, але й зручний. Пошитий з тканини, яка не мнеться і не пропускає воду, кров, має захисну функцію. До такого нововведення Федора Кошеля і головного лікаря Луцької станції швидкої медичної допомоги підштовхнуло бажання рівнятися на європейський зразок. Та зважаючи на рівень фінансування швидкої медичної допомоги, нам іще до Європи далеко.
Не рубали, а садили. Не так давно ми ще активно дбали про зелені легені землі нашої. Із настанням весни виїжджали цілими колективами на заліснення волинських угідь. У дві тисячі восьмому одну із таких кількагектарових ділянок засадили сосновими сіянцями працівники Волинської обласної ради. Нехай їх звитяжна праця стане напутінням для сучасників.
До весняної кампанії з посадки лісу долучилися представники виконавчого апарату Волинської облради. Попри вихідний, з самого ранку обласні керівники виходять з жовтого автобуса на землю Рожичинського лісництва. Сьогодні тут місце їхньої праці. Настрій хороший, натхнення до роботи є. Перші настанови і за лопати. Чиновники переконують, що така робота їм до душі. Намагаються виїхати на посадку лісу щороку. Навіть назву дали акції «Майбутнє лісу у наших руках». Своїми ж руками за день висадили цілий гектар саджанців для майбутніх борів та дібров.
Сьогодні ми з гордістю приїхали, щоб і свої деревця посадити, розуміючи ту ситуацію, що ліс – це легені нашої планети, і, безумовно, ця діляночка, яка сьогодні вимірюється площею двадцять два гектари, буде в деякій мірі і нашим доробком до загальної справи, яку сьогодні на Волині зробив кожен чесний, добросовісний громадян.
Знаєте, це дуже е, приносить велике задоволення. Краще садити ліс, чим сидіти в кабінеті і працювати, тому що там набагато, набагато тяжче.
Для посадки лісу виділяють маловрожайні землі, непридатні для сільськогосподарських робіт. Начальник Волиньлісу Богдан Колісник розказує, що за півстоліття лісові угіддя області розширилися вдвічі. Каже, що останні роки до цієї роботи все активніше долучається громадськість.
Після важкої виснажливої праці час і про духовне збагачення подумати. Особлива увага поколінню юних і завзятих. У дві тисячі шостому Луцьку організували відбірковий тур всеукраїнського конкурсу «Нові імена». Які таланти зафіксувала камера Аверсу? Давайте дивитися.
Валерій Осадовський у два з половиною роки взяв до рук іграшковий баян, а рівно в три вже професійний. Зараз хлопчикові шість років, до школи ще не ходить та грає на найменшому в Луцьку інструменті вагою три кілограми, робить перші кроки. Для маленького Валерчика обласний відбірковий конкурс «Нові імена» перший за важливістю в житті. До нього, каже учень музичної школи номер два міста Луцька, готувався багато, а це два місяці. Знає чимало музичних композицій.
Как пошли наши подружки, как под горкой, если близко воробей, жук.
Сьогодні з якої будеш виступати?
Ось на горі жито із зозулькою.
Мама маленького баяніста зізнається, що на вибір дитини аж ніяк не впливала. Старший син, другокласник, танцює, а менший вдома награє веселі мелодії.
Він любить сам підбирати щось, щось своє. Ну, сам сідає, бере баян і щось підбирає, грає. Не обов'язково з того, що там ми вчимо на уроках.
Хоч перемоги цього разу шестирічний баяніст і не здобув, до Києва на всеукраїнський конкурс «Нові імена» в середині квітня поїдуть інші, але досвід вже має. Хто зна, може, його зірочка загориться трохи згодом. Журі ж з тридцяти учнів шкіл естетичного виховання та училища культури та і мистецтв відібрало сімох щасливчиків. Дмитра Тарана, Юлії Вітюк, Павла Бовконюка, Дениса Камкіна, Максима Мельника, Аріну Шапочкіну та Мікаеля Юлазяна. Оцінити їх віртуозність не змогли студенти культури і мистецтв. Вони ж в коридорах через брак аудиторії готувались до заліків і державних іспитів. Під акомпанемент їх інструментів теж готувались учасники конкурсу.
І то був останній відеоспогад на сьогодні. У черговому випуску телепроекту «Як це було» пригадували події недалекого минулого, які зафільмували творчі особистості телеканалу Аверс. Дякую колегам за їх роботу, вам, дорогі мої, за те, що дивилися. Нехай не міліє наше бажання пригадувати миті зі спогадами, про які не хочеться розлучатися. І з вами була Вікторія Олещенко. Шануймося.